У жалобі рідні, друзі і побратими. Помер відданий захисник України Олександр Зайченко. Попрощатися з ним прийшло багато людей.
Він не пожалів свого життя, він не пожалів самого дорогоцінного, що в нього є. В нього залишилась дружина, в нього залишились дітки. Ці окупанти, які зайшли на землю України, вони повинні понести належну по заслузі кару.
Олександр Зайченко був на фронті з лютого двадцять другого року. Помер у рідному місті від хвороби. З життя пішов відданий син України, кажуть побратими Олександра і ті, хто знав його у мирному житті.
Саша очень порядочный был, честный, хороший семьянин. Защищал Украину. Сколько перебил этих орков. Працював на заводі мастером на К Ц Р З. І потім сразу, як тільки почалась війна, він сразу пішов на гарячі точки.
Вовчанськ, Липці, БахмУт, Авдіївка. У непростих протистояннях з окупантами Олександр гідно виконував бойові завдання. Щоразу це були важкі переживання для родини.
Ми кожен раз вигоряли, коли ждали його з нуля. Кожен раз ми ждали, молилися, молились два міста за нього. І Бог його кругом хранив. Був людиною честі, але помер, на жаль. Це був мій єдиний брат, єдиний син у матері.
Для родини, для міста і для України Олександр Зайченко назавжди залишиться відданим захисником батьківщини. Артур Орел, Олексій Васильченко. Цей день.